Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку компанія VRM-Техніка. І сьогодні я хочу вас познайомити з технікою, яка стрімко набирає популярності на українському ринку. До вашої уваги новесенькі гусеничні міні-екскаватори. Це компактні та маневрені машини, які створені для того, щоб робити серйозну роботу там, де великі екскаватори просто не пролізуть. А отже, що вони можуть робити? Копати траншеї, ями, фундамент або ж котловани для водопроводу, каналізації та електрокабелю. Працювати на городі або в саду. Наприклад, викопати яму для дерева, рівчаки для зрошення або ж просто навіть вирівняти ділянку. У фермерському господарстві очищення території, підкоп під стовпи або ж навіть робота з навісним обладнанням. Ну і, звісно, можна допомагати на будівництві. Копання під стрічковий фундамент, дренаж, септики або ж планування території. Ці екскаватори мають гусеничний хід, тому він стабільний на будь-яких поверхнях: глина, щебінь, мокра земля чи навіть нахил. До того ж, компактні розміри дозволяють працювати в дворах, теплицях або ж між будівлями, там, де звичайна техніка просто не поміститься. Двигун дизельний та економний, який не потребує багато пального, але при цьому витягує навіть важку землю. Гідравліка чутлива та потужна, тому оператор відчуває повний контроль над управлінням. І ще великий плюс – можна встановлювати різне навісне обладнання. Гідравлічний бур, планувальний ківш, кіготь, гідромолот, щипці для деревини і багато різного іншого навісного. Усе це розширює можливості екскаватора під будь-яке завдання. По суті, це маленький помічник, який копає, піднімає, планує та ще й виглядає дуже симпатично. Тому міні-екскаватори LeiTe – це дуже хороший вибір для тих, хто хоче максимум ефективності і мінімум витрат.